Приготуємо сьогодні кіш з куркою та грибами. Для тіста беремо борошно, масло і все це ретельно переміщуємо до такої крихти. Додаємо яйце і добре ще раз замісуємо, замісуємо тісто до такої пластичної маси. Викладаємо цю масу всю на е, форму, проколуємо його і займемося начинкою. Беремо курячу грудку, піджарюємо, додаємо гриби до неї. Спочатку жаримо грудку солим, перчим за смаком. Коли куриця трошки піджарилась, додаємо гриби і тушимо ще, поки випарується волога. Ще я додав іще сюди цибулі. Пиріг на десять хвилин в духовку. Тим часом беремо вершки, одне яйце, солимо, перчимо, взбиваємо. Ще потрібно натерти твердого сиру. Після того, як пиріг трохи запікся, достаємо його, засипаємо курочку, заливаємо цими всіми вершками, сиром і ще на тридцять-сорок хвилин. Отака смакота виходить, дуже смачно. Дякую за увагу, гарного дня!